Кофе Милагро Делюкс. Божественный вкус.
Генеральний партнер програми КВН «Соки Вінні».
Якщо ви підключилися до Київстар протягом липня, вас легко впізнати, де б ви не були і що б ви не робили. Відірватися від розмов за таких знижок просто неможливо. Літня пропозиція Київстар. Не стримуй свого спілкування.
Раптор. Зелені пластини та пристрої. Справжня європейська якість. Гарантія безпеки. Раптор. Перевірено. Комах немає.
Інвайт. Просто додай води.
Тобі відомий запах блискавки? Спробуй його.
Блискавка. Новий яскравий аромат від Менен Спідстік. 24 години надійного захисту.
Клас.
Сповнений сили природи. Надійний захист. Яскравий аромат.
Я перейшла на...
Спробуйте Сілан.
Це моя мрія. Але, напевно, набагато дорожче.
Навпаки, ви знаєте, скільки потрібно цього засобу, щоб його вистачило так надовго, як Сілан?
Дві.
Більше.
Три.
Ще більше.
Чотири.
Вірно. Сілан чотирьохкратний концентрат замінить вам 4 пляшки звичайного засобу.
Виходить, Сілан набагато дешевший.
Вірно. Спробуйте і ви. Сілан чотирьохкратний концентрат, ніжність та аромат, про який ви мріяли. Телеканал 1+1 презентує тільки в кінотеатрах. Вони грають у футбол, але й володіють кунг-фу. Вони зробили сенсацію на чемпіонаті світу, а тепер настав час сенсації на кіноекрані. Компанія Мірамакс представляє новий кінохіт «Убойний футбол». Дивіться з 28 червня у великому залі кінотеатру «Київська Русь» пригодницьку комедію з неймовірними спецефектами. Спеціальний фільм до літнього кіносезону. «Убойний футбол» з Просто Радіо.
Шукаєш свіжості? Спробуй новий Прозет апельсин та м'ята. Ще один класний смак від Стіморол. Стіморол Прозет. Більша свіжість смаку та подиху.
Эго. Купи июньский Эго и получи в подарок пиво. Эго. Мужской журнал.
Щедрий дар до улюблених страв.
Фотолюбителі чекають на появу нової плівки Коніка Centuria Super. Незабаром у продажу.
Так. Спека. Прагнеш справжньої прохолоди? Скуштуй смачні десерти у Макдональдс. А тільки зараз ще й нові десерти «Екзотичні фрукти». Відчуй свіжість тропіків.
Макдональдс кожен Раз гарний час.
Спробуй новий смак фанти апельсинова екзотика.
Розлука зближує. І коли мої близькі знаходяться за кордоном, я ще більше відчуваю, що таке довіра. Western Union забезпечує надійність, швидкість та гарантію грошових переказів. Вже через кілька хвилин після відправлення гроші надійдуть у відділення Western Union, що напевно знаходиться поруч з вашим домом, оскільки в Україні працює більше 2000 таких відділень. Отримати гроші через Western Union так само надійно, якби вам передали їх просто в руки.
Western Union. Грошові перекази.
Увага! Зараз ви послухаєте гороскоп на 1 липня. Тільці. Чорний день. Не щастить.
Ни о чем меня не спрашивайте. Я просто хотел открыть дверь.
Діви. Невдачі на роботі компенсуються успіхами на любовному фронті.
Вы ко мне?
Риби. Пощастить у бізнесі.
Вау! $10!
Майбутнє решти знаків зодіаку невідоме, хоча ні.
А что ж сегодня за день, кошмар?
Точно відомо, що вони обов'язково дивитимуться комедійний серіал «Агентство Люди в білому» з понеділка по четвер о 14:30 знову на каналі 1+1.
Через 50 років чоловіки все одно вимруть, з ними вже неможливо розмовляти.
Коли жінці за 30, їй уже є про що мовчати.
І як я давно відкрила, для сексу вони теж уже не потрібні. Здається, хтось купив собі перший вібратор.
З усіма, крім близьких подруг.
Зате я знаю, коли в мене буде наступний оргазм. А хто з вас може цим похвалитись?
Секс і місто з вівторка по четвер о 21:15.
Чому навколо так багато хороших незаміжніх жінок і так мало хороших нежонатих чоловіків?
На каналі 1+1.
Свое приветствие.